Масових та жорстоких ракетних обстрілів зазнало сьогодні більшість регіонів України. Ворог близько п'яти годин безжально обстрілював багатоповерхівки, цивільні заклади, об'єкти інфраструктури та мирне населення. На Закарпатті, на щастя, ракетних прильотів не було. Утім, населення ситуацією таки стривожене.
Мы сами из Донецкой области, Константиновки. Мы приезжие, мы уже здесь больше полгода живем, но а, что, то, что обстреливают, и то, что, ну, градами нас как бы там попадали в этот город, это все ясно и очевидно, мы это уже знаем, ко- конечно. А, ну, мы, конечно, в шоке. Мы, мы хотим, чтобы уже наконец-то был мир, чтобы закончилась война, потому что это ужас.
Це жах, це просто жах. Тому що навіть перебуваючи тут, ми внутрішньо переміщені особи, ми знаємо, ну, як це відбувається насправді. І більше нічого.
Плакатися хоче, а не то, що говорити. Ви що не бачите, які люди всі зажурені, починаючи від малечі, кінчаючи старими, стар, старшими людьми. Я, я навіть не знаю, мирний час, така гарна погода, жити, любити друг друга. Боже, Закарпаття – чудовий край. І чекати, що отак буде.
Кошмар. Вот это все настолько выбивает людей из этого самого. И мы услышали по телевизору но эту информацию, конечно, это плачевно.
Не нехтувати сигналами повітряної тривоги та у випадку загрози відразу прямувати в укриття, закликав закарпатців очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита під час брифінгу щодо поточної ситуації у регіоні. За його словами, сьогодні деякі ЗМІ поширювали фейкову інформацію щодо ракетного удару. Відтак очільник області закликає довіряти лише офіційним джерелам та не дезінформувати населення.
Сьогодні на території Закарпаття ракетних прильотів не було. Ситуація стабільна. Я дякую всім, що не піддавалися паніці, маючи інформацію в першу чергу від підрозділів П В О та військових і розуміючи, яка може бути складатися ситуація що стосовно небезпеки ракетного обстрілу в Закарпатті, і для того, щоб не забивати інформаційне поле, ми не пишемо там постійно там про якісь події, так як там інші е, телеграм-канали максимально накручують собі там кількість підписників, і для того вони генерують ту чи іншу інформацію. Ми пишемо чітко, конкретно, якщо ми маємо таку інформацію. І прошу е, довіряти тільки перевіреним джерелам інформації, тому що це важливо для того, щоб люди не панікували і не поширювати, наприклад, фейки. Це в першу чергу в цьому зацікавлений ворог.
На брифінгу обговорили також ситуацію з офлайн-навчанням найближчим часом. Відтак, за повідомленням директорки департаменту освіти і науки Мар'яни Марусинець, усім навчальним закладам області рекомендовано перейти на дистанційне навчання. Таке рішення прийматимуть окремо у кожній територіальній громаді області.
Сьогодні відбулася у нас нарада з міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлетом, і в якому було зазначено про те, що з метою максимального убезпечення усіх учасників освітнього процесу Міністерство освіти рекомендує прийняти рішення про навчання у закладах дошкільної, закладах загальної середньої освіти, закладах професійно-професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти у форматі дистанційного навчання до чотирнадцятого жовтня.
Нині в області фіксували незначні перебої в електропостачанні. Вони не пов'язані з ракетним обстрілом, а відповідні фахівці оперативно на них реагують та усувають несправності. Про це повідомив генеральний директор Закарпаттяобленерго Олександр Білак та закликав краян виважено ставитися до споживання та використання електроенергії у нічний та денний періоди.
Дякую за розуміння і прошу десь наших всіх споживачів зважити на такі речі. Ситуація знаходиться під постійним моніторингом і контролем з боку військової адміністрації. Тут по нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно. Значить, ситуація на даний момент, як я сказав, контрольована. Вибачення прошу десь за те, що ми в реальному часі не можемо надати певну інформацію, яка вас цікавить, і до споживачів звертаюся не панікувати в таких моментах, якщо е, десь е, є відсутність напруги, а чітко витримувати певні періоди.
На брифінгу також повідомили, що в разі перебоїв із постачанням світла на Закарпатті достатня кількість генераторів. Першочергово ними забезпечать усі медичні заклади області.